Сьогодні з офіцером громади, з В'ячеславом, евакуювали двох людей з Токарівки другої. Тут о 5:40 був прильот ворожого каба. Добрий день! Приїхали вас вивезти. Сідайте, сідайте, там водичка вам є. Обережно. Сумочка ваша. Скажіть, будь ласка, ви були в будинку? В цьому будинку, куди КАБ прилетів, да?
Соседний, на соседнем подвір'ї.
Да, це вже.
В сусідньому подвір'ї?
Да.
І ну, як часто взагалі тут ось були прильоти?
Ой.
Та поначалу не було. А оце останній місяць.
Останній місяць це ось 25-го року, да?
Да.
А в 24-му?
Та ну, було обстріл мінометний, ну такого не було.
То вже були.
Гуманітарна допомога завозилась вам?
Конечно, завозили.
Вода була у вас? Світла?
Все у нас було.
Все було, і світ, і газ, і інтернет, і все було.
І інтернет.
А от цей чоловік, який загинув, це ваш сусід?
Це мій син.
Чи це?
Чоловік.
Це ваш чоловік і син.
Син і чоловік.
О, Господи. Ну, дуже співчуваємо. Це жахливо.
Попривалювало. Я еле вилізла у вікно, та яке там, ну, в дірку від вікна. А їх привалило, і голі повискакували.
Ну і що ви можете про росіян сказати після цього всього?
Підарас.
Та що вони скоти, щоб вони всі поздихали там і такою смертю мучительською, що я не знаю. У мене син був без руки інвалід, все старався, все робив. Садок обрізав, огород усе посадили, цибулю, моркву, все, картошку достали вже садити хотіли. А вони сволочі.
Давайте, акуратненько.
Це хоч ваша вода
Та зараз ми все вам знайдемо, все буде. І з'їжте гаряче.
Я не буду.
З'їжте.
Сьогодні із Дергачівської громади села Токарівка 2 було евакуйовано дві громадянки, які внаслідок ворожого обстрілу залишилися без домівки, і оскільки там немає можливості подальшого проживати, вони евакуйовані в більш безпечне місце.